Друзі, усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні хотіла б показати, ну, по-перше, свою вербу Хакура Нішики. Вона у мене в цьому році просто здоровенна. І штамб гарнесенько підріс, і потовщав, і сама шапка велика, вже треба її підстригати, але ж хочеться ще помилуватися ось цією красою, таким гарним кольором. Вона почала квітувати в травні, але в травні було холодно, і вона не показувала такого яскравого кольору. А зараз оця, ну, я, мабуть, не зможу показати, камера не передасть ось цієї розовинки. Такі рожеві кінчики у неї. Ось тут, може, ось тут, да. Рожеві такі гарнесенькі прирости. Але вже треба стригти, тому що шапка завелика, і вже коли вітер сильний, то її хитає в різні сторони. Треба вже підстригати, робити гарну кульку з неї. Ну і сьогодні хочу ще показати вам плетисті троянди свої. У мене їх небагато, але все ж таки є. Ось тут всі, видно всі мої плетисті троянди, взагалі весь квітничок в минулому році він був дуже-дуже пустим. Трояндочки були маленькі, насаджень таких не було. А в цьому році і перовське скоро заквітує, там уже шавлія квітує, Вероніка, шикарнючий просто хвіст поні, неймовірна трава, у кого немає, ну, раджу звернути увагу. Це просто неймовірно гарно, коли вона розквітає. І ось так, коли вітер, вона розвівається на вітру, це дуже-дуже гарно. І поєднання з трояндами, з ось такими якимись квітами, як Вероніка, шавлія. Ну, шавлія вже відквітає у мене. Це дуже-дуже красиво. Ну, якщо я вже почала про неї говорити, про ковилу хвіст поні, то покажу вам. Розвівається вона на вітру шикарно. Це вона вже квітує. Вона як наче хмаринка.
І цей квітничок у мене відділяє зону відпочинку, зону будинку від зони городу. Ну і почнемо, мабуть, звідси. В минулому році я купувала восени трояндочку. Тут я прибирала троянду одну, вона виявилась неплетистою. І ця трояндочка називається Бріз Парфум. Вона дійсно дуже ароматна, вона почала квітувати теж одна з найперших, вже, бачите, відквітувала. А тут ще є нові квіточки. Ось такого вона рожевого кольору спочатку, а потім стає або майже білою, або ось в таку крапинку. Але дуже-дуже вона ароматна, ось такі в неї великі китиці. Має бути дуже високою трояндою. Листочок, бачите, міленький, квіточки міленькі. Ось такого ніжного вона кольору. Квіточок закладає дуже багато. Ну і теж була вся в попелиці. Поки що це такий невеличкий кущик. А я думаю, що в наступному році це вже будуть ось такі великі кущі, великий кущ. Далі з плетистих у мене Ваніла Фрайс. Я ось, як бачите, їх пускаю на ось таку сітку для того, щоб вони мені це все заплели. У мене була така задумка, щоб я ось там відпочивала собі і милувалася квітами троянди, троянд. І я трошечки пізніше покажу з тієї сторони, як вони мені заглядають, ці троянди. І навіть з вікна я зранку милуюся ними. Ось така теж красива троянда, двохколірна. Недовго вона тримає квітку, коли спека, зовсім недовго. Ось такий напіврозпуск у неї, такий бутончик вже розкривається. Як би так показати, щоб колір було видно. Ось така. А бджілки вже працюють. І кожна квіточка індивідуальна, геть різна. Десь більше рожевого, десь більше такого кремового.
Ну, вже багато відквітає. Я ж кажу, поки я зібралася відзняти. Багато-багато квіточок в цьому році. Я їх, як бачите, погоризонталила минулорічні пагони, і вона попускала дуже багато квіточок. Ось з кожної брунічки вийшла квіточка. Далі у мене еден роуз. Це просто неймовірна шикарна троянда. Мабуть, із плетистих це моя улюблена. Я дуже, я думаю, що у багатьох вона улюблена, ця трояндочка. Теж вона як зефир. Просто бізе якесь, я не знаю. Ну, неймовірно гарно. Ніжна-ніжна, така повітряна трояндочка. І сама форма квіточки, ну, шикарна. Ось так вона розпускається. І тут теж таке, як, як наче блюдце, як бізе. Зефірка така. А потім вже, коли відквітає, то вже тако вибілюється вона також. Але бачу, що ось квітку тримає досить довго. Теж я її погоризонталила, як в мене вийшло, тому що це треба робити з самого початку, коли ем, стебла ще не задерев'яніли, а я вже робила це восени. Багато пагонів навесні я прибирала, тому що не вдавалося їх зробити так, як мені хочеться. Але ось результатом я задоволена. Буду і далі намагатися горизонталити вже нові пагони цьогорічні, щоб на наступний рік, ну, наполовину хоча б вона мені сітку закрила. Місця йому достатньо. Тут я, ну, десь метра два між трояндами робила. Не насаджувала прям сильно близько одна до одної. Гарнезні.
Тут у мене Чіпендейл, вона вже дуже давно квітує, уже багато квіточок переквітувало. І вона теж, ну, шикарна. Ну, бачу, тут вже хтось повзає. Обробляла ж. Ось така красива-красива троянда. О, перші квіточки у неї дуже великі були, а зараз вже трошечки помільче. Квітує теж довго, і, як бачите, дуже-дуже вона щедра на квіти. Вона не плетиста, це троянда шраб, але я буду намагатися її якось виводити в плетисту. Хоча б, ну, скільки вона зможе дати висоти, стільки я її і буду виводити, тому що прибирати звідси я її не хочу, вона мені дуже подобається, красивезна троянда, довго квітує, немає в неї аромату, але вона бере квітами, а не ароматом. Ось на фоні вже тих, які майже відквітували, переквітають вже. Ось який гарнезний бутончик. Не бутончик, а вже майже квіточка, яка вже майже розпустилася. Ось це високий пагон, це минулорічний, я вирішила його залишити і правильно зробила, тому що він, ну, ось дав мені такий величезний букет квітів. Просто шикарна троянда. Далі вже вибиваємося ми з такого кольору, ніжного, рожевого. Далі у мене вже такий колір вирви око, це троянда Сахара. Вона дуже гарна, але у мене не виходить її чомусь пустити на... загоризонталити, ось зробити так, як ті троянди, щоб вона мені заплітала сітку. Вона більше виходить як кущова, хоча заявлена вона як плетиста троянда. Ну, буду бачити в цьому році, як у мене вийде. Може, вийде декілька пагонів хоча б загоризонталити, якось підняти, під, підв'язати. А якщо не вийде, то, ну, доведеться її звідси прибрати, тому що все ж таки у мене тут зовсім інша задумка. Хоча троянда така гарна. Красивий у неї колір, дуже насичений.
Дуже насичений. Ну, зараз сюди сонечко ще не дуже потрапляє, а то я не можу показати всю її барву. Ось така вона насиченого такого кольору, коли тільки розцвітає, а далі змінює колір, стає ось такою двохколірною. І ще і в краплинку, в крапочку таку. Теж вона щедра на квітування, ну і квіточку тримає досить довго. І спеку витримує. Тут мала бути інша троянда, але прийшла не того сорту. І ще одна, яка вибивається у мене тут <laughs> повністю з кольорової гами, це троянда Брауні. Теж вона заявлена як плетиста троянда, але вона настільки здоровенна, що я вирішила, що все ж таки я її звідси буду прибирати і садити щось інше, яке буде більше давати мені висоту, більше високі пагони, а не ось таку кущисть, не такий здоровенний кущ. Ну і сама квіточка ось така. Я вже в минулому році думала, залишати її тут чи ні. І в цьому році вже вирішила, що все ж таки я її буду прибирати. І посажу тут якусь теж рожеву, такого ніжного-ніжного кольору. І ще з цієї сторони покажу, от яка була задумка, щоб ось ці всі квіточки виглядали мені на цю сторону також. Ось ця брауні, така у неї квіточка, наче непогана, і квіточок багато, але дуже великий кущ. Поїде, мабуть, до моєї мами. Сахара з цієї сторони. Яскрава. Щодо Сахари я ще подумаю, залишати її тут чи ні. Побачимо, наскільки високі пагона, пагони вона мені видасть. Ось на цю трояндочку я вже милуюся два тижні, тому що десь два тижні вона вже квітує, може трошечки більше. І це перші квіточки з плетистих троянд, вона починає квітувати найперше з цього ряду у мене, і якраз вона мені дивиться у вікно на кухні. І коли снідаю зранку, просто милуюся цією трояндою. Вже друге її квітування, воно вже не буде таким щедрим.
Але все ж таки вона варта уваги. Однозначно. Еден Роуз теж виглядає мені сюди. Тепер я вже більше милуюся на Еден Роуз, тому що ем, Чіпендейл вже переквітає. І Ваніла Фрайс теж мені сюди заглядає на цю сторону своїми квіточками. Прямо ось зараз так в цьому році, як я собі уявляла. І це так зараз надихає, не дивлячись на те, що і обробити треба, і полити треба, і десь щось підрізати, і подивитися, щоб нічого не з'їло ту троянду, і підживити, щоб квіти гарні були і кущі були красиві. Але ж воно варте того, тому що подивіться, яка в результаті виходить краса. І сподіваюсь, в наступному році ось тут уже цей бріз парфюм теж мені покаже свою красу. Поки що це такий малесенький-малесенький кущик. Я вже уявляю, як в наступному році тут буде мега гарно. Ось такі малесенькі, низенькі, але такі гарні квіточки. Ну, це, мабуть, одна з улюблених троянд дуже багатьох. На цьому буду закінчувати відео. Всім дякую за увагу. Створюйте ось такі сади для натхнення, для того, щоб переключатися на щось прекрасне. Усім гарного дня!